Не знаєте, що приготувати до чаю? Тож цей рецепт медової пахлави із тіста філо саме для вас. Нам для нашого рецепту знадобиться тісто філо чотириста грам, цукор чотириста грам, горіхи чотириста грам обжарюємо і мілко подрібнюємо, масло вершкове сімдесят три відсотки двісті грам, пів лимончика, сто грам води. Почнемо з сиропу. Беремо наш цукор, виливаємо сюди всю воду і вичавлюємо наш лимончик для кислинки. Ставимо на вогонь та варимо наш сиропчик хвилин двадцять. Масло розтаплюємо, але не до кипіння. Тісто смазуємо гарненько маслом. Посипаємо горіхами та скручуємо за допомогою зубочистки. Витягуємо зубочистку і слажимо гармошечкою. І так робимо зі всією. Так, ось така краса в мене вийшла. Заливаємо нашим сиропчиком, який заздалегідь приготували. Виливаємо весь. І відставляємо годинки на дві для повного приготування. Пахлава наша остине, сиропчик впитає і можна буде куштувати. Саме головне — рівномірно розподілити сиропчик.